Третя табірна зміна вже у розпалі. До приміського табору приїхали нові відпочивальники, які тільки починають знайомитися між собою. Вожаті дбають про настрій, командні ігри та адаптацію. Усі новоприбулі швидко входять у ритм літнього табору, адже програма насичена. Вже не вперше відвідує табір і Женя. Хлопець очікує, що ця зміна буде така ж насичена, як і минулого разу.
Очікую, щось в цій зміні будуть, буде багато чого цікавого. Будемо грати на батутах, дивитися фільми, грати на дискотеках, танцювати.
Попереду два насичені тижні. За цей час планують організувати творчі майстерні, інтелектуальні ігри та квести, спортивні змагання, концерти, театральні постановки, тематичні вечірки, які створять атмосферу дружби та єднання.
Продовжуємо ми працювати з дітьми, батьки яких зараз захищають нашу країну, батьки яких, на жаль, загинули, батьки яких знаходяться в полоні, пропали безвісти. Це ця категорія дітей, яка у нас відпочиває. Ця зміна у нас традиційно пройде за нашим планом. Вона буде передбачати різні розваги, різні психологічні тренінги.
За це літо більше тисячі дітей віком від дев'яти до п'ятнадцяти років відвідують приміський оздоровчий табір. Тут створені усі умови для того, щоб діти могли безпечно відпочивати. На території табору є укриття.
Поздравляю всіх вас з початком такої напруженої середньої третьої зміни. Бо в лагері ми будемо проводити п'ять змін, а зараз розпочинається третя зміна. Тому вітаю вас!
Цього літа табір працює у п'ять змін, кожна з яких триватиме чотирнадцять днів. Відпочинок у таборі є ще однією складовою комплексної ветеранської програми, яка діє у Кривому Розі – «Політики героїв». Прямо зараз за цією міською програмою двісті хлопців та дівчат відпочивають та отримують незабутні емоції. Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, Перший міський.